Всі ми знаємо, що на сході України зараз йде війна. Сьогодні ми перебуваємо у Львові, де проходитиме мітинг на підтримку всіх воєннополонених. Ми з'ясуємо, як наша держава піклується про них.
Я батько загиблого сина Петрівського Ігоря, який загинув 10 вересня 22-го року, 23-го року під Новомайорським. Я його шукав більше півроку. Загинули їхня група четверо чоловік. Трьох ми похоронили, а четвертого Карпюка, от який в мене тут написаний, по сьогоднішній день ніхто не дає знати, він сирота, він не має батьків, він має тільки сестру. А в сестри минулого року також загинув чоловік. І ситуація така, що нема навіть кому поклопотати за цю дитину, щоб гідно похоронити. Коли я забирав свого сина, це був Вишгород, морг. Біля моргу стояв великий рефрижератор, який не був підключений до холодильної установки. Відкриваючи двері, я побачив в рефрижераторі близько 50 тіл, які лежать один на одному, стікаючи плоттю і кров'ю, і відчуваючи отой сморід війни. Ви уявіть собі картину. А нам говорять, що наші хлопці безвісті зниклі. Ні, люди, вони є, тільки вони нашою владою чомусь приховані. І не віддають нам наших дітей. За що вони воюють, за що вони гинуть? Для того, щоб над ними плюндрували? Як таке може бути в нашій Україні? Тому я протестую, тому я сьогодні тут. І за підтримки прошу знайти отого хлопчину, 35-та бригада, 18-й батальйон морської піхоти, штурмовик, який ніколи в житті не тримав зброї, пробувши на навчанні в Рівному, за місяць він штурмував Донецьку область, який був всього-навсього в трьох штурмах і поклав свою голову, не втікаючи з позицій, а йшли на штурм безпосередньо і відбивали позиції. Там вони всі загинули. Слава Україні!
Мене звати Михайло, брат зниклого безвісті Володимира з 80-ї бригади. Для початку хотів подякувати всім, хто не словом, а ділом прийшов підтримати сім'ї зниклих і подивитися в очі тим бездільникам, які тут стоять, і розказують, як вони багато працюють 7 на 24. Минулого разу тут на зустрічі пан Святослав сказав, що слідчі регулярно проводять ротацію, їздять в Краматорськ, на схід, працюють, дуже важко працюють. А чого їздять туди, ми не знаємо. І він так і нам не сказав. А чого їздять? Справа в тому, що неодноразові дзвінки були до слідчого. А знаєте, яка відповідь від слідчого? А відповідь така. На мені 3000 справ, як ви собі уявляєте, я буду нею займатися. Отака відповідь слідчих, які туди їздять протирати штани, які отримують кошти з бюджету платників податків, нас, громадян. Чому вони туди їздять? Де відповіді на запитання родичів? Коли волонтери нам скидають з місця розкопок фотографії, ми дзвонимо до слідчого знати, як проходять результати пошуків, а він каже, я навіть не в курсі, що там ведуться пошуки. Оце його робота. Вони дуже спекулюють відповідями, наприклад, як ви собі уявляєте, нам треба відлучити військового від завдання і опитати. Це 1,5 року пройшло і ніхто не опитаний. Ми, родичі зниклих, понаходили номера телефонів керівників, всіх, хто був задіяний в тій операції, всіх, хто вийшов поранений, хто виходив евакуйований. А вони нам сказали, ніхто з нами не зв'язується. Каже, маємо багато інформації, що могло би допомогти. Чи загинув, чи зник. Ніхто до нас не телефонує. От така робота наших слідчих. Ганьба таким слідчим, яких... Ситуація наступна. З нашого епізоду мати військового, який в тому епізоді з моїм братом залишився зниклим, знайшла свого військового на сайті, на телеграм-каналі москальському. Зробила принтскрін і цю інформацію з фотографією подала всі можливі установи: НАБУ, СБУ, Міністерство оборони, Координаційний штаб, Міжнародний Червоний Хрест. Відповідь була одинакова. Ми візьмемо ту інформацію в обробку і з вами зв'яжемось. А результат такий, що дотепер ніхто їй не віддзвонився. Навіть не зробивши мінімальне, подзвонити і сказати, що ми передали цю інформацію, чекаємо на відповідь. Навіть цього не зробили. І це така подяка мамі військового, який залишив свою роботу і пішов захищати нас всіх. Отим займається керівництво. Отака подяка.
У мене така сама ситуація. Я подала 6 місяців на експертизу, фотоекспертизу. Ніякого результату немає. Скільки я можу вже? У мене 2 роки і 3 місяці. Я вам так само подавала фото. Так, правильно, тому що я всюди так само Звертаюся, і ніякого немає результату. Скільки мені ще чекати? Це подавала юрист в Київський університет судомедичних експертиз. Так, немає нічого абсолютно. Тим більше мені 8 січня поміняли статус на полон. Задзвонили місяць тому і сказали, що змінюють назад, тому що не підтвердилась інформація. Як так можна? Чому так? Ну, як так не підтвердилась інформація? Чому ви не перевіряєте інформації перед тим, як міняти статус? Ви даєте рідним надію і пізніше забираєте. Прошу.
Я перепрошую, а є, Сергій, будь ласка, запишете, будь ласочка, контакт, тому що Андрію по експертизі, щоб задати питання. Стосовно зміни статусів, так, і ну, насправді ми теж дуже важко пережили цей момент, тому що об'єктивно, коли є надія, що це полон, а потім ну, знов пошук особи, це складно і для нас складно. Але з чим це пов'язано? Ви знаєте, що ця сторона і Міжнародний Червоний Хрест не підтверджують наших хлопців. Ви це бачили під час обмінів, що люди, які були безвісти зниклими, опинилися серед полонених. Це знущання, психологічний тиск, і інакше я це назвати не можу. Але що доводиться робити? Доводиться по крупицях збирати інформацію про те, хто з хлопців може знаходитись там. І одним з джерел є наші хлопчики і дівчатка, які повертаються. Одне з перших питань, яке задають тут вдома, кого ти бачив. І дуже часто, на жаль, ну, тобто хлопці чули на якихось там їхніх прогулянках прізвища, тобто ну, ведеться дуже колосальна робота, щоб зрозуміти, хто кого бачив. Деколи
Ми сьогодні знову знаходимося тут. На початок хочу прозвітувати, отримав відповідь на наше звернення з Львівської обласної військової адміністрації. Звернення я не буду, відповідь я не буду все читати, але сам факт такий, що по нашим пунктам відправили звернення на Службу безпеки України, Уповноважену Верховної Ради України, Національну поліцію України тощо. Тобто наші вимоги відправлені по інстанції у Київ. Поряд з тим, Поряд з тим, ми підготували чергове звернення, так як ми бачимо на сьогоднішній день, що родини, особливо безвісти зниклих та й тих, хто в полоні, змушені накручувати круги навколо провладних кабінетів, змушені випрошувати ті чи інші довідки. Оце все держава повинна зробити, і люди, родини не повинні бігати по різних інстанціях. Відповідно, звернення родин полонених та безвісти зниклих військовослужбовців про сприяння визволення їх з полону, пропозиції до влади. Враховуючи всі труднощі, що я тільки що перечислив, ми вимагаємо вжити дійових заходів для повернення з полону військовослужбовців Сил оборони України, надання повної інформації щодо зникнення безвісті. Друге, вимагаємо створити у районних центрах та в місті Львові військові центри надання адміністративних послуг, в яких повинні входити представники влади, ТЦК, ТСП, юристи, представники Служби безпеки та Головного управління розвідки. Тобто ці ЦНАПи повинні бути створені для того, щоб люди не бігали, а в одному місці могли вирішити всі питання. У створених військових центрах надання адміністративних послуг родини безвісти зниклих та полонених повинні отримати всю інформацію по безвісти зниклому та полоненому воїну, а також повинні повністю в одному кабінеті відпрацьовувати всі документи. Наступне. Вимагаємо кожної першої п'ятниці щомісяця начальника Львівської обласної військової адміністрації проводити зустрічі в приміщенні Львівської обласної військової адміністрації з родинами безвісти зниклих та полонених воїнів, на яких будуть заслуховуватися проблемні питання. Передаю звернення від імені родин безвісти зниклих та полонених воїнів.
Слава Україні! Очевидно, зразу ж це зареєструємо і, відповідно, візьметься в роботу для виконання ваших вимог. На виконання ваших попередніх вимог, як пан Юрій озвучив, було здійснено, відповідно, перескерування тих питань, про які ви піднімали. Додатково, зараз на сьогоднішній день зі мною є представники як і координаційного штабу, так і управління з Питання осіб, зниклих безвісті. Додатково зараз безпосередньо в холі обласної ради є представники ТЦК, є представника Національної поліції, є представники штабу, є представники уповноваженого з прав людини, є представники безпосередньо ОК «Захід». Тому ви зможете зараз, стільки часу треба буде, стільки воно буде, але ви зможете кожен підійти безпосередньо туди і по тому функціоналу, який відповідні повноважні органи можуть вам допомогти, зараз тут же все це буде вирішуватися. Відповідно, зараз передаю слово пані Ані Козюті, це є представник Західного регіонального координаційного центру.
Слава Україні! Багатьох з вас, і ви мене, напевно, впізнаєте, я вас впізнаю, але, власне, в ці дні і після акції п'ятничної, мене, на жаль, не було, я була в Києві. Ну, от колеги-депутати, я їм дуже дякую, зробили певне зауваження, що частина людей просто не знає, куди можна звернутись із цими викликами, які вас супроводжують. Отже, наш центр, якщо хтось не знає, працює у Львові на Коперника 17, другий поверх.
Хочете вони щось добитися? Нічого. Та ви вже хоч жару не підливайте.
Що таке? Що значить жару не підливайте? Мовчіть!
Ну то мовчіть, а ви чого?